Доброго дня! Мене звуть Атакішиєва Галина Миколаївна. Я викладач громадянської освіти Одеського ліцею номер 73. Тема нашого уроку – маніпуляція і пропаганда, медіаграмотність, інформаційна безпека. Друга половина ХХ століття, початок ХХІ століття багаті на приклади впливу на людей через маніпуляції і пропаганду. Існують різні форми формування громадської думки. Найлегше впливати на людей, які раніше не мали певної думки з визначеного питання. Тому маніпуляція і пропаганда можуть посилити і закріпити переконання людини, а іноді навіть змінити і на протилежне. Маніпуляції та пропаганда. Як розпізнати та захиститися? У світі, де інформація поширюється швидше, ніж будь-коли, важливо навчитися розпізнавати маніпуляції та пропаганду. Ця презентація допоможе вам зрозуміти, як працюють ці інструменти та як захистити себе від їхнього впливу. Пропаганда – це цілеспрямоване поширення ідей та моделей поведінки серед широких мас населення. Слово походить від латини і в перекладі означає те, що має бути поширене. Слово пропаганда та маніпулювання часто вживаються як синоніми, але це не зовсім коректно. Пропаганда завжди має на меті добитися від вас якоїсь поведінки. Маніпуляція – це вже викривлення інформації, створення неадекватної картини світу у ваших головах. Маніпуляція – це не завжди фейк, це навмисно, свідомо викривлення інформації для формування певного ставлення до певної проблеми людини, явища. Інструменти маніпуляції. Як вони працюють? Емоційний вплив. Маніпулятори грають на наших емоціях, страху, ненависті, надії. Вони використовують емоційний заряд, щоб змусити нас прийняти їхню точку зору. Звернення до авторитетів. Цитують експертів без перевірки, щоб надати своїм твердженням ваги. Не вірте сліпо, перевіряйте інформацію. Повторення. Нав'язливе повторення певних ідей, щоб вони запам'яталися і здавалися правдою. Не піддавайтеся цьому, аналізуйте інформацію.
Методи пропаганди від чорного до сірого. Чорне – дискредитація опонента через брехню та наклеп. Метою є зруйнувати репутацію. Біле – позитивне ставлення певних ідей чи осіб, ігноруючи недоліки. Метою є створити позитивний образ. Сіре – поширення інформації, джерело якої невідомо або сумнівне. Ціль – створити сумніви та невіру. Безумовно, людині без спеціальної освіти, відповідної підготовки важко зрозуміти дезінформацію. Як розпізнати маніпуляції та пропаганду? Навички критичного мислення. Вперше це аналіз джерел. Хто поширює інформацію? Яка мета цього джерела? Чи є у нього упередження? Перевірка фактів. Використання фактчекінгові ресурси, щоб перевірити достовірність інформації. Розрізнення фактів і думок. Факти – це об'єктивна інформація. Думки – це судження. Інструменти фактчекінгу. Перевірка інформації в інтернеті. Перевірити, де було вперше фото. Знайдіть, де вперше з'явилося зображення, щоб перевірити його контекст. Фактчекінгові організації. Довіряйте надійним джерелам для перевірки інформації. Перевірка відео та аудіо. Шукати ознаки монтажу, перевіряти, чи було змінено оригінал. Фактчекінг – це один із напрямків контролю. Перевірка фактів являє собою процес перевірки фактичної достовірності звітів і заяв, що викликають сумнів. Захист від маніпуляцій та пропаганди. Як захистити себе? Перше – медіаграмотність. Навчатися критично аналізувати інформацію. Друге – емоційний інтелект. Усвідомлюйте свої емоції та їх вплив на прийняття рішень. Підтримка незалежних ЗМІ. Довіряйте журналістам, які дотримуються етичних стандартів. Активна громадянська позиція. Висловлюйте свою думку та протидійте дезінформації.
Висновки. Маніпуляції та пропаганда – загроза сучасному світу. Маніпуляції та пропаганда – це зброя, яка впливає на наше життя. Важливо бути критичним мислителем, щоб захистити себе та інших від дезінформації. Не поширюйте неперевірену інформацію, перевіряйте джерела і не піддавайтеся емоційному впливу. Медіаграмотність – ключ до розуміння сучасного світу. Медіаграмотність – це набір навичок, необхідних для критичного осмислення та ефективного використання медіа. Вона допомагає нам розрізняти факти та вимисел, уникати маніпуляцій та формувати власну думку в інформаційному потоці 21 століття. Медіаграмотність також включає вміння аналізувати джерела інформації, розпізнавати фейки, перевіряти достовірність новин та критично ставитися до контенту в соціальних мережах. Вона допомагає захиститися від дезінформації, свідомо споживати контент та розуміти, як медіа впливають на наше світосприйняття. Що таке медіаграмотність? Медіаграмотність – це здатність аналізувати, оцінювати та створювати медіаконтент. Вона охоплює 5 ключових аспектів: доступ, аналіз, оцінка, створення та дія. Медіаграмотність – це вміння критично сприймати, аналізувати та використовувати інформацію з різних медіаджерел – телебачення, радіо, інтернету, соціальних мереж тощо. Вона допомагає розрізняти факти та маніпуляції, перевіряти достовірність інформації, розуміти, як працюють медіа, захищатися від фейків і дезінформації, формувати власну думку на основі перевірених даних. Це важливий навик у сучасному світі, де інформації дуже багато і не вся вона правдива. Навіщо потрібна медіаграмотність? Захист від дезінформації та фейкових новин, розвиток критичного мислення та навичок аналізу, усвідомлення впливу медіа на суспільство та культуру, участь у демократичних процесах та прийняття обґрунтованих рішень.
Основні навички медіаграмотної людини. Уміння відрізняти факти від суб'єктивних думок. Це критичне мислення та аналіз інформації. Виявлення логічних помилок та прихованих смислів у текстах. Аналіз джерел інформації, встановлення їхньої надійності, порівняння інформації з різних джерел перед висновками, виявлення фейків, маніпуляцій та дезінформації, розпізнання сенсаційних заголовків та клікбейту, аналіз контексту, хто поширює інформацію і з якою метою, використання перевірених інструментів, розуміння, як працюють фейкові новини та пропаганда, оцінка джерел інформації, вміння відрізняти надійні ЗМІ від сумнівних ресурсів, аналіз біографії автора, його експертності та мотивів, перевірка дати публікації та її актуальності, розуміння різниці між первинними та вторинними джерелами, вміння працювати з різними типами медіа, аналіз текстової, візуальної, аудіальної та відеоінформації, розуміння маніпуляцій через монтаж, ефекти, вибір кадрів, оцінка дизайну. Цифрова безпека та приватність – це захист особистих даних, використання складних паролів, вміння розпізнавати фішингові атаки, шкідливі програми, усвідомлення, як алгоритми соцмереж формують стрічку. Етичне споживання та створення контенту, дотримання авторських прав, правильне використання чужих матеріалів, відповідальність за поширення інформації, дотримання етичних норм, розуміння медіавпливу та алгоритмів, усвідомлення ролі реклами, знання, як працюють алгоритми соцмереж, аналіз, як медіа впливають на громадську думку та прийняття рішень, вміння розпізнавати платний та органічний контент, розвиток інформаційної культури та грамотності, вміння знаходити надійні джерела для навчання та самоосвіти, використання бібліотек, наукових журналів, перевірених баз даних, формування здорового інформаційного середовища навколо себе, участь у дискусіях, обґрунтовуючи свої аргументи на фактах.
Розпізнавання дезінформації та маніпуляцій. Типи дезінформації. Це фейкові новини, пропаганда, клікбейт, маніпуляції емоціями. Методи виявлення: перевірка джерела, аналіз доказів, критичне мислення, консультація з експертами. Інструменти: Snopes, FactCheck.org, Поліфакт для перевірки фактів. Медіаграмотність на практиці. Що ми можемо зробити? Освіта. Включення медіаграмотності в навчальні програми. Самосвідомість. Усвідомлення власної ролі у поширенні інформації. Активність. Участь у дискусіях, поширення перевіреної інформації, повідомлення про дезінформацію. Підтримка ініціатив. Участь у проєктах, спрямованих на підвищення медіаграмотності. Медіаграмотність – це інвестиція у майбутнє. Медіаграмотність – це ключ до успіху в сучасному світі. Вона допомагає нам критично мислити, робити обґрунтовані висновки та будувати краще майбутнє. Медіаграмотність також сприяє розвитку відповідального споживання інформації, вчить аналізувати джерела та уникати впливу пропаганди. Вона є важливим інструментом у боротьбі з дезінформацією та маніпуляціями, що особливо актуально в умовах сучасного цифрового світу. Завдяки медіаграмотності люди можуть більш усвідомлено сприймати події, що відбуваються навколо, приймати зважені рішення та ефективно взаємодіяти в інформаційному просторі. Це не просто навичка, а необхідний елемент розвитку суспільства майбутнього.
Maybe і ні, maybe і ні. Йду на посадку, де сигнальні вогні. Може, це пастка, а може, мої, я наче монетка в фонтані на дні. Додайте світла в цей тунель, я заблукала в темряві, під тиском падаючих стель. Складно казати селяни, додайте світла в цей тунель, я заблукала в темряві, Під тиском падаючих стель, складно казати селяві. Все пропало, дабл, дабл, заховалися світало, пісне, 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 травень, ти вернись мене. Аромат думками, день почався вже красава, зліва, справа, хибні справи. Потрапили невже це чесно, закрити цей кран, що виливає на нас обман. Додайте світла в цей тунель, я заблукала в темряві, під тиском падаючих стель, складно казати селяві. Додайте світла в цей тунель, я заблукала в темряві, під тиском падаючих стель, складно казати селяві.
Інформаційна безпека. Захист вашої інформації в цифровому світі. У сучасному цифровому світі інформаційна безпека є надзвичайно важливою. Ця презентація має на меті ознайомити вас з основними загрозами, принципами захисту та практичними порадами для забезпечення безпеки вашої інформації. За останніми статистичними даними, у 2023 році кількість кібератак на українські підприємства зросла на 30%, що привело до збитків на суму 100 мільйонів гривень. Тому знання та застосування правил інформаційної безпеки є критично важливим для кожного. Основні загрози інформаційної безпеки. Віруси та шкідливе програмне забезпечення. Віруси, програми-вимагачі, трояни та шпигунське програмне забезпечення є одними з найпоширеніших загроз. Вони можуть пошкодити або викрасти ваші дані, заблокувати доступ до системи або використовувати ваш комп'ютер для атак на інші системи. Фішинг Це вид шахрайства, коли зловмисники намагаються отримати вашу особисту інформацію, видаючи себе за довірену особу або організацію. Наприклад, можуть використовувати підроблені сторінки банків для викрадення даних кредитних карток. DDoS-атаки – це атаки на відмову в обслуговуванні, коли зловмисники намагаються перевантажити систему великою кількістю запитів, щоб зробити її недоступною для користувачів. Прикладом може бути атака на сайт Міністерства оборони України. Принципи інформаційної безпеки. Конфіденційність – захист інформації від несанкціонованого доступу. Тільки авторизовані користувачі повинні мати доступ до вашої інформації. Цілісність – забезпечення точності та повної інформації. Інформація не повинна бути змінена або пошкоджена неавторизованими особами. Доступність – забезпечення доступу авторизованих користувачів до інформації в потрібний час. Системи повинні бути доступними для користувачів, коли їм це потрібно. Дотримання цих принципів допомагає забезпечити надійний захист інформації в будь-якій організації. Захист від шкідливого програмного забезпечення. Встановлення антивірусного програмного забезпечення. Встановіть надійний антивірус. Активуйте та налаштуйте брандмауер для захисту мережі. Уникайте ненадійних джерел. Не завантажуйте файли з невідомих або підозрілих джерел. Регулярно скануйте систему на наявність шкідливого програмного забезпечення. Дотримуючись цих простих кроків, ви можете значно знизити ризик зараження шкідливим програмним забезпеченням. Захист від фішингу. Будьте пильними. Уважно перевіряйте електронні листи з підозрілими посиланнями. Перевіряйте веб-сайти. Ніколи не надавайте особисту інформацію через електронну пошту.
Захист від фішингу вимагає уважності та обережності. Пам'ятайте, що банки та інші організації ніколи не запитуватимуть вашу особисту інформацію через електронну пошту. Захист паролями. Складні паролі. Використовуйте складні та унікальні паролі для кожного облікового запису. Пароль має містити великі та малі літери, цифри та символи. Використовуйте менеджер паролів для зберігання та генерації паролів. Це допоможе вам створити надійні паролі та не запам'ятовувати їх. Регулярна зміна. Регулярно змінюйте паролі, особливо для важливих облікових записів. Це допоможе захистити ваші дані у випадку витоку паролів. Надійний пароль – це перший крок до захисту вашої особистої інформації в інтернеті. Безпека в інтернеті. Використовуйте безпечні з'єднання для захисту даних. Особиста інформація. Будьте обережні з публікацією особистої інформації в соціальних мережах. Уникайте відвідування ненадійних сайтів. Безпечний перегляд веб-сторінок – це важлива частина захисту інформації в інтернеті. Безпека мобільних пристроїв. Офіційні магазини. Встановлюйте програми лише в офіційних магазинах. Використовуйте пароль або біометричну автентифікацію для розблокування пристрою. Регулярно оновлюйте операційну систему та програми. Будьте обережні з публічним Wi-Fi. Мобільні пристрої також потребують захисту. Дотримуйтесь простих правил, щоб забезпечити безпеку ваших даних. Резервне копіювання даних. Регулярно створюйте резервні копії важливих даних. Зберігайте резервні копії в різних місцях. Хмарне сховище, зовнішній жорсткий диск. Перевіряйте резервні копії на працездатність. Резервне копіювання даних – це важливий захист вашої інформації від втрати у випадку пошкодження пристрою або кібератаки.
Інформаційна безпека – це комплекс заходів для захисту інформації від несанкціонованого доступу, використання, розголошення, пошкодження або знищення. Важливо постійно навчатися та підвищувати обізнаність в питаннях інформаційної безпеки. Кіберзагрози постійно розвиваються, тому необхідно бути в курсі останніх тенденцій та методів захисту. Ми розібрали тему «Маніпуляція і пропаганда, медіаграмотність, інформаційна безпека». У сучасному світі інформація стала потужним інструментом впливу. Маніпуляція та пропаганда можуть спотворювати реальність, формувати хибні переконання та керувати громадською думкою. Саме тому медіаграмотність є важливою навичкою кожної людини. Розуміючи, як працюють інформаційні технології, ми можемо критично оцінювати контент, перевіряти факти та уникати впливу маніпуляторів. Інформаційна безпека також відіграє ключову роль у захисті наших даних. Будьте уважними, аналізуйте інформацію, довіряйте лише перевіреним джерелам і пам'ятайте, той, хто володіє інформацією, володіє світом, але тільки той, хто її розуміє, може діяти свідомо. Домашнє завдання – вивчити основні терміни з даної теми.
Україна – це не лише прекрасна земля, а й інформаційний простір, де точиться боротьба за правду та свідомість людей. У сучасному світі маніпуляція та пропаганда стали потужною зброєю, яка здатна впливати на думки, змінювати реальність і навіть визначати долю цілих народів. Любов до рідної землі та гордість за неї не повинні стати інструментом в руках тих, хто намагається викривити правду. Інформаційна безпека – це наша здатність розрізняти факти і вигадки, аналізувати новини. Адже саме через медіа маніпулятори можуть нав'язувати фальшиві ідеї, розпалювати ненависть або сіяти зневіру. Любити Україну – це не лише відчувати гордість за її красу та історію, а й відповідально ставитися до інформації, що нас оточує. Це берегти правду, не піддаватися пропаганді та змінювати інформаційний захист нашої держави.